Давайте, вам треба довести, що ви круті пацани, бийте одне одного. Оце можемо робити з точки зору пропагандистської роботи. Чому? Вони мають через це пройти. Вони мають між собою розібратись і знищити одне одного, тому що вони не генерують додану вартість для людства. Вони ретроградна гілка цивілізації, ретроградна гілка еволюції. Вони дуже небезпечні, тому що вони не можуть знайти собі місце в цій цивілізації. Вони продавали певну там низку енергоносіїв різних, отримували певні кошти, і ці кошти вкладали у що? Не в свій розвиток, а вкладали в ескалацію як таку. Тобто вони хотіли прийти і щось знищити. Це як сарана. Вони, що б вони робили? От якби вони зламали Україну, наступний проєкт зламати, наприклад, Молдову. Наступний проєкт зламати, наприклад, Польщу. Тому що це єдиний спосіб існування сарани – знищити територію. І вони б так йшли, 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 йшли.